Розклад для рака на наступний тиждень. Швидше за все, в вашій фінансовій сфері наступного тижня все буде гаразд. Ви відповідальний працівник, відповідальний бізнесмен, і завдяки тому, що ви гарно працюєте, старанно працюєте, ваша фінансова сфера може отримати якесь покращення. Чи то керівництво помітить, наскільки ви гарний відповідальний працівник, і вас може очікувати підйом по кар'єрних сходах. Чи збільшення зарплати, чи якась премія, можливо, не така вже й велика, але все ж таки, чи покращення вашого бізнесу. Ну, якщо ж нічого такого сильно позитивного не буде, то принаймні ваша фінансова сфера буде в порядку. Ви точно знатимете, що ви отримаєте свою зарплату, ви отримаєте свій прибуток у бізнесі, і хвилюватися наступного тижня про свої фінанси вам потреби не буде. Можливо, наступного тижня ви будете про щось хвилюватися, про щось розмірковувати, і в вашу голову осядуть, дещо негативні думки, що треба щось вирішити з якоїсь ситуації, знайти вихід із цієї ситуації. І ваш організм, дещо болюче реагуватиме на оці негативні думки, бо вони негативно впливатимуть на стан вашого здоров'я, вплоть навіть до виникнення якогось психосоматичного захворювання. В романтичних стосунках у вас царюватиме гармонія наступного тижня, взаємопорозуміння, кохання, романтика. Ви кохаєте, вас кохають, ви розумієте, вас розуміють, ваші серця б'ються в унісон, ви дивитеся зі своєю коханою людиною в одному напрямку. Вам добре разом, у вас все гаразд, у вас гармонія, у вас чудові стосунки наступного тижня. А от, на жаль, із відпочинком не складеться. Або ви вирішите, що чомусь ви не можете собі фінансово дозволити саме той відпочинок, який вам хочеться, і він буде трішки гірший, ніж міг би бути. Або ж на цьому відпочинку саме ви піклуватиметеся про всіх. Чи у кожного налито, чи у кожного є чим закусити, чи всі встигли на машину, чи всі позабирали там свої якісь речі, чи ще якось. І в цьому піклуванні про інших пройде весь ваш відпочинок. Ви кожному постараєтесь організувати класний відпочинок, але при цьому самі не відпочинете, бо у вас на те просто не залишиться часу.